Дівчата, якщо ви захотіли олів'є і у вас немає мундірки, зараз покажу, як за 3 секунди буде мундірка. Беремо стекляну тару, трошки змазуємо олії. Можна кісточкою помішати. Трошки присолюємо і додаємо улюблені спеції зі смаком. Тепер накриваємо скляною кришкою або спеціально для мікроволновки. Ставимо мікроволновку, накриваємо. Робимо на всю потужність і на 5 хвилин. Перевертаємо і на 5 хвилин опять ставимо. Тепер дивіться, дівчата, яка вийшла красота. А пахне яке добре, дуже смачно. Рихла, м'яка, на олів'єшку то, що треба. Добре.